У мене була мрія пройтися по подіуму, у мене була мрія е, мати якусь професійну фотосесію, у мене була мрія поміряти якийсь е, одяг чудових дизайнерів. І це все для мене зробив Starface.
Це сім'я. Я знайшла дуже багато друзів. Це і було моєю метою прийти, познайомитися з новими людьми.
Але остання репетиція взагалі була шикарна, емоції переповнювали, хотілося, не знаю, плакати, особливо мені, тому що розуміла, що цього всього більше не буде.
Вони надихають, ці люди справді надихають, і я не жалію ні крапельки, що попала на цей проект.
Ти знайомишся з хорошою компанією, працюєш з цими людьми, отримуєш від цього задоволення і береш для себе щось нове.
Це один з найяскравіших моментів в моєму житті. Всі ці емоції, які я пережила, я просто мрію пережити їх ще раз.
В Старфейсі найбільше мені сподобався процес підготовки, який особисто мені приніс дуже багато позитивних емоцій. На репетиціях панувала дуже крута атмосфера. Аня навчила нас багато нового і кожному з нас віддала частинку себе.
Кожен вихід на конкурсі був по-своєму особливий. Жива музика, гості, які прийшли, це все додавало нових вражень.
Куча фотографій, куча е, відео є, емоції, подальша співпраця. Це настільки круто, що, дівчата, якщо ви підете туди на наступний сезон, то ви ніколи в житті про це не пожалієте.
В свою чергу я хочу подякувати організаторам свята за такий чудовий досвід, який отримали як я, так і всі дівчата.